Доброго дня усім! Останнім часом ми так багато чуємо у ЗМІ про загрозу радіоактивного зараження, що виникла потреба з'ясувати, що ж таке радіоактивне випромінювання, які існують три головні постулати, щоб захиститися, чому радіація небезпечна, а що робити у разі радіоактивної аварії, безпека води та харчових продуктів, йодна профілактика, а також що слід мати вдома, щоб захиститись від наслідків. Радіоактивне випромінювання – це невід'ємна частина життя планети. Скрізь є природний радіаційний фон. Але потрібно знати, як діяти у разі отримання високої дози радіації. Є три головні постулати. Час. Потрібно зменшити час впливу. Дистанція та захист. Чому радіація небезпечна? Іонізуюче випромінювання діє на живі організми тривалий час, порушує обмінні процеси, змінює клітинні структури, викликає захворювання, зменшує тривалість життя. Потрапляння радіонуклідів в організм відбувається дихальними шляхами, шлунково-кишковим трактом та через шкірні покриви. Під впливом радіації виникають новоутворення пухлини, хвороби ендокринної, кровоносної, дихальної, травної системи, хвороби шкіри. Ефект від впливу радіації у дітей значно більший. Давайте з вами розглянемо, що робити у разі радіаційної аварії. За рекомендацією Міністерства охорони здоров'я України є така пам'ятка, яка складається з п'яти кроків. Перебувайте в укритті, слідкуйте за офіційними джерелами інформації, заразіть себе, помийтесь, якщо є така можливість, одягніть чистий одяг. Поставте відео на паузу та складіть на основі цих рекомендацій пам'ятку для усіх членів сім'ї, щоб кожен з вас у разі радіаційної аварії міг захистити себе від шкідливого впливу радіації. Ці знання, сподіваюся, вам дуже будуть у нагоді, адже ми ніколи не знаємо, де і коли нас може застати лихо. Також пам'ятайте, безпека води та харчових продуктів є дуже важливою. Тому, допоки офіційна влада не повідомила про безпеку водопровідної води, пийте лише воду у пляшках. Напої з холодильника можна вживати. Водопровідну воду можна використовувати для побуту. Харчові продукти безпечні, якщо вони теж були в холодильнику або герметично закриті.
Часто ми чуємо, що треба вживати йод під час радіаційної аварії. Йодна профілактика проводять тільки після офіційного оповіщення. І для цього приймають тільки йодид калію. Розчин йоду є неефективним для йодної профілактики, навіть якщо він містить той самий йодид калію. Єдиний препарат для йодної профілактики – це калій-йодид. Інші види йодних розчинів не накопичуються в щитовидній залозі, отже, не захистять вас від радіоактивного йоду, а може викликати серйозні захворювання або хімічні опіки. Поставте відео на паузу і випишіть, зробіть такий чек-лист, що слід мати вдома, щоб захиститися від наслідків радіаційної аварії. Цей чек-лист розроблений Міністерством освіти і здоров'я України. Що він включає? Скотч, плівку, щільну тканину. Це щоб герметизувати вашу домівку. Засоби гігієни, пластикові герметичні пакети, їжа, одяг, лікарські засоби та інше. Отже, давайте підведемо підсумки. При великомасштабних викидах на варіант аварії на АЕС або ядерного удару поради, які ви тільки що почули, забезпечать вам максимальну безпеку. Я хочу вам побажати, щоб ці знання залишились у нашому житті тільки теоретичними життями, знаннями. Бажаю вам здоров'я, віри у те, що все буде добре. Гарного вам дня і до нових зустрічей!